Вітаю вас в Академії Елватех. Мене звуть Сергій, і в цьому відео ми поговоримо про важливу тему для користувачів ProSpector 2 – як правильно обрати калібрування для аналізу сплавів. З цього відео ви дізнаєтесь, яка різниця між калібруваннями сплави та сплави без легких елементів, у яких випадках застосовувати кожне з них, що станеться, якщо вибрати неправильне калібрування. Отже, давайте починати. Перш за все поясню, що таке легкі елементи та чому вони потребують особливого підходу. Легкі елементи – це елементи з низьким атомним номером, такі як магній, алюміній, кремній, фосфор та сірка. Через низьку енергію їхнього випромінювання сигнал цих елементів слабший, тому для їх точного визначення потрібно окреме калібрування з відповідними налаштуваннями. Також пам'ятайте, що в залежності від моделі вашого аналізатора у вас може не бути можливості аналізувати легкі елементи, оскільки базова версія ProSpector 2 розрахована на аналіз лише важких елементів, а версія LE, така як в мене тут, вже дозволяє аналізувати також і легкі елементи. А тепер детальніше, чим саме відрізняються ці два калібрування. Калібрування сплави без легких елементів розраховане на аналіз металевих зразків, у складі яких немає значної кількості легких елементів, або ж їх вміст вас просто не цікавить. Це калібрування дає високу точність для важчих елементів від титану і ще важчих. Калібрування сплави, навпаки, призначене для аналізу сплавів, що містять легкі елементи, наприклад, алюмінієві, магнієві сплави або сталі з кремнієм. Воно забезпечує точне кількісне визначення кожного легкого елемента окремо. Давайте розглянемо на практиці, як обрати відповідне калібрування для вашого сплаву. Якщо ваш сплав містить легкі елементи і вам необхідно визначити точний вміст кожного з них, обирайте калібрування сплави. А якщо ж ви аналізуєте сталеві або інші важкі сплави, де легкі елементи відсутні або їх точна концентрація для вас не принципова, тоді можете використовувати калібрування сплави без легких елементів. Давайте тепер подивимося, що буде, якщо ви помилитесь із вибором калібрування. При аналізі сплаву з легкими елементами, наприклад, алюмінієвого сплаву, з використанням калібрування сплави без легких елементів, аналізатор покаже вам на екрані, що легкі елементи присутні у зразку, а також покаже їхню загальну концентрацію, але ви не зможете побачити, які саме елементи це були і в якій кількості. Таким чином, результат може бути неточним та недостатньо інформативним для якісного аналізу матеріалу. Щоб уникнути помилок, скористайтеся такими простими рекомендаціями. Завжди перед аналізом визначте тип вашого зразка. Якщо важливо точно визначити кожен легкий елемент окремо, Вибирайте калібрування сплави. Якщо важливі переважно важчі елементи, а легкі не є принциповими, достатньо використовувати сплави без легких елементів. При сумнівах спочатку проведіть попередній аналіз на сплавах без легких елементів, і якщо аналізатор покаже наявність легких елементів і їх значущу концентрацію, тоді вже перейдіть на калібрування сплави. Отже, а тепер давайте я вам на практиці покажу, яким чином відрізняються результати аналізу в залежності від калібрування. У мене тут переді мною є алюмінієвий сплав і є наш перевірочний зразок 316 нержавіючої сталі. Отже, спочатку ми будемо міряти наш зразок 316 сталі на калібруванні сплави без легких елементів. Натискаємо, я виставив 5 секунд. Цього буде достатньо. Отже, тепер ви бачите на екрані результати аналізу. Це калібрування сплави без легких елементів. А тепер я включу звичайне калібрування сплави з легкими елементами. Це двохпрохідний режим, в якому перший прохід вимірює важкі елементи, а на другому проході вимірюються легкі елементи. Отже, ви бачите, що в цьому калібруванні у нас та ж сама 316 сталь аналізатор показує. І, в принципі, вони, ці два режими для таких типів сплавів, де важкі елементи, вони, в принципі, обидва підходять. А тепер давайте я вам покажу на практиці, як буде виглядати аналіз сплаву з легкими елементами. Отже, давайте я спочатку ввімкну звичайний режим сплави з легкими елементами. Так, ну от, на екрані у нас є алюміній, ви бачите, що у нас є алюміній, там і інші. Також у нас є магній, алюміній і магній з легких елементів. Це калібрування сплави з легкими. А тепер давайте я переключу на сплави без легких елементів, і ми зробимо все те ж саме. От, а тепер ви на екрані бачите, що у нас є останнім пунктом є така строка LE, це якраз легкі елементи. Тобто аналізатор нам показує, що вони присутні в зразку, але він нам не показує, які це саме елементи і їхні концентрації. Отже, підсумуємо найважливіше з нашої сьогоднішньої теми. Правильний вибір калібрування забезпечує точність вашого аналізу. Калібрування сплави без легких елементів підходить, коли їх визначення і концентрації не важливе. А звичайне калібрування сплави для точного аналізу сплавів, що містять легкі елементи. Дякую вам за увагу! Більше інформації та практичних порад у наших наступних відео Академії Елватех. Також обов'язково підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайку. До зустрічі!